Вітаю вас в ефірі телеканалу ІНТБ, програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях голова фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність» у Тернопільській міській раді та декан Тернопільського національного педагогічного університету історичного факультету Володимир Місько. Вітаю вас.
Мої вітання.
Володимире Володимировичу, почнемо розмову із напрацювань попереднього року у міській раді Блоку Петра Порошенка. Чим займалася ваша фракція? Які найплідніші результати своєї роботи можете нам розповісти?
Минулий рік був дуже цікавий, напружений. Це перший рік досвіду для нашої фракції в міській раді. Зрозуміло, що це можна охарактеризувати загалом як рік досягнень, рік помилок, рік спроб. Щось вдалося досягнути, щось в процесі, про щось краще не говорити. От, насправді фракція добре працювала. Найважливіше наше завдання, яке ми перед собою ставили, це, зрозуміло, працювати із громадою міста, працювати на округах, працювали громадські приймальні відповідно до графіку. Ми здійснювали прийом громадян, чули, допомагали, сприяли. Тобто це, як на мій погляд, чи не основне завдання депутата – бути корисним
В своїй громаді.
тій громаді, яку ви представляєте. Серед таких напрацювань можна відзначити це розпочаті ремонти окремих дворів, інфраструктура довкола прибудинкових територій, це доріжки, під'їзні шляхи, шляхомостове господарство, там деякі міжквартальні проїзди от, зроблені. Ну, навіть найбанальніше це просто освітлення прибудинкової території і так далі.
Тобто найчастіше тернополяни звертаються до вас із проблемами такими більше побутового характеру. З чим найбільше доводиться працювати?
Зрозуміло, що кожного громадянина, кожного тернополянина цікавить ті проблеми, які виникають у повсякденному житті. Чи не прибирають в ліфті, чи вчасно не вивозять сміття, чи проблеми із поганим облаштуванням двору, чи дитячі майданчики. Ну, зрозуміло, дуже добре, що йдуть до депутата. Наші депутати відкриті. Ми маємо кожного місяця численні звернення, про це звітуємо, звітуємо про виконану роботу. І сьогодні ми маємо чим похвалитися. Насправді, я можу сказати, що низку об'єктів, які, за які бралися наші депутати, вони, зрозуміло, що були доведені до логічного завершення, а якісь в процесі. Депутат сам не робить доріжку, чи сам не робить двора.
Це є співпраця така.
Зрозуміло, що депутат є ініціатор. Він бачить проблему, він її порушує на рівні міської ради і вже, зрозуміло, включаються всі служби, структури міської ради для того, аби вирішити те чи інше завдання. І від активності депутата залежить, коли це питання буде розглянуте або вирішене, і які наслідки будуть по цьому питанню.
Вирішено. Що можете сказати про співпрацю з міською радою безпосередньо вашої фракції, з виконавчими комітетами? Чи вдається вирішувати всі актуальні проблеми для вас, для ваших громад вчасно і доречно, чи ні? Чи є такі якісь дискусійні моменти?
Без дискусії неможливо. Чим більша дискусія, тим цікавіше, тим рішення, котре приймається в результаті дискусії, є найбільш корисне для громади. Ну, це однозначно. Ми налагодили дуже тісну співпрацю з усіма депутатами з інших фракцій. У нас практично немає ні жодних протиріч. Якби хто б не хотів і що б не говорили про опозиція, більшість, мені здається, що в Тернопільській міській раді немає, не може бути опозиції, тому що ми всі налаштовані на те, аби допомагати тернополянам розв'язувати ті питання, які їх найбільше хвилюють, приймати виважені рішення, котрі будуть приносити загальну користь. Що хтось в опозиції, це хіба можуть бути якісь політичні амбіції, політичні ігри, але, на мій погляд, їм не зовсім місце в органі місцевого самоврядування, яке покликано в першу чергу вирішувати буденні проблеми тернополян.
Якщо говорити про такі вже більш конкретні проекти, то минулого року саме від Б П П пішла ініціатива, якщо не помиляюся, про стипендії учням. Чи виплачуються вони і досі, наскільки це актуально і чи впливає, в принципі, на рівень освіти чи бажання до навчання самих учнів?
Насправді, ця ініціатива є дуже доброю. Ми заклали основу такої здорової конкуренції. Зрозуміло, ми очікували, що початок запровадження цієї стипендії не дуже великий ажіотаж воно викличе. Але по тих заявках, які ми отримали, по анкетних даних, ми побачили, що справді ми маємо чим гордитися. Наші учні мають значні досягнення і варті отримувати цієї стипендії. Стипендія виплачується справно, наскільки мені відомо, тому що депутат безпосередньо не має відношення до виплати. Раніше виплату ми пропонували, щоб здійснювало управління освіти. Пізніше, коли вже пішов процес апробації цих виплат, управління просило, і ми пішли на це для того, аби адміністрація кожної школи здійснювала такі виплати. Що ми очікуємо від цієї ініціативи? Нам би хотілося, щоб ту справу, яку ми започаткували в міській раді, адже більше вісімдесяти учнів мають змогу отримувати іменні стипендії, стипендії не просто міської ради, а стипендії імені відомих наших земляків. Це дуже важливо, і в тому числі по галузях знань. Математика – це у нас Володимира Левицького стипендія, є стипендія для громадських активістів, це стипендія імені нашого українського першого мера Тернополя Лучаківського і так далі. Тобто це ініціатива, котра, по-перше, покликана якби дати більш ґрунтовні такі патріотичні засади для учнів. А по-друге, ми очікуємо, що, можливо, якісь меценати або заможні городяни можуть перейняти цю ініціативу і запропонувати ще якісь свої різновиди матеріального заохочення для до навчання.
Люди також.
Адже ні для кого не секрет, що саме учні, саме їхні таланти є найбільшим надбанням нашого міста і можуть стати в пригоді потім.
Е, Якщо говорити про стипендії, то також є нововведення в стипендіях студентських. Зараз враховується не лише рейтинг студента, а й його життя поза парами, можна так сказати. Так? Якісь дописи, якісь така активність студентська не лише на навчанні. Як це відбувається у вас на факультеті?
Дуже багато лунало різних думок, дискусій з приводу того, цих, цього нововведення. Можу сказати вам відверто, на початках ніхто не міг з ним достеменно розібратися, як воно все має відбуватися. Поставлені якісь рамки, якісь цифри, є сорок п'ять відсотків від усіх державників можуть отримувати стипендію. Поряд є е, ті, хто може отримувати їх як е, соціально незахищені категорії. Е, всім за успішність стипендію виплачує Міністерство освіти, а соціальні стипендії виплачує Міністерство соціальної політики. Тобто тут розмежовано і трохи додавалося роботи, я скажу, органам студентського самоврядування якраз в частині для того, аби усі документи вчасно зібрати і подати в органи соціального захисту для того, аби студенти вчасно отримували стипендію.
То хто цим більше займається? Як, як відбувається оцей...
Ну, в нашому виші сформувалися добрі традиції, коли цим займається студентська профспілка і органи студентського самоврядування.
Угу.
Це їхня ініціатива, і я теж, до речі, можу сміливо про це говорити, тому що наше самоврядування студентське на історичному факультеті повністю теж взяло на себе обов'язки і з правильності подання тих стипендіатів, котрих ми сьогодні маємо. Зрозуміло, коли мова йде, що запроваджується щось нове, для нього треба бути готовим. Частина студентів ще не була готова. І для того, аби зменшити ці кривотоки і зменшити кількість невдоволених студентів, ми пішли, наше керівництво університету запропонувало цей семестр, цю стипендію призначати виключно за успіхи у навчанні.
Угу.
Паралельно сформовані правила призначення стипендії, і вже з липня цього року ми матимемо ситуацію, коли вже ці правила будуть діяти. Студенти мають цілий семестр для того, аби з ними ознайомитися, зрозуміти, за що можна отримати додаткові бали.
Тобто поки що ця ситуація на стипендіатів не вплинула, не зачепила їх?
Вона зачепила, але зачепила трохи не так, як би ми хотіли.
Угу.
От коли є група магістрантів, де є п'ятеро осіб, а стипендію може отримувати тільки двоє, а всі є відмінниками. Оце найбільша складність. Ми не можемо міняти з курсу на курс. На одному курсі з трійками можуть отримувати, на іншому з п'ятірками не отримують. Я вважаю, що з цією ситуацією стикнулися не тільки ми в нашому виші, а інші виші України. Зрозуміло, що ми зробили звернення на міністерство, ми пробуємо і шукаємо варіанти, як
Збалансувати трошки.
збалансувати от таке так, щоб воно, ну, стипендія це має бути справедливе, це має бути підсумок за, за щось. Або я, скільки пригадую свою діяльність ще на посаді голови профспілкового комітету студентів, то я завжди, маючи нагоду спілкувати, мав нагоду спілкуватися із міністрами і в четвертому, і в шостому році, то завжди ставив питання про те, що або якщо ви берете на державну форму навчання, тоді ми виплачуємо стипендію усім. Або відмініть стипендію як таке, тому що ми знаємо, стипендія спровокувала дуже багато недобрих явищ в вищій освіті. Але сьогодні ми сподіваємося, що це буде здорова конкуренція. Вона буде сприяти тому, що наші студенти будуть за нею боротися, будуть працювати над собою, стануть ще розумнішими, активнішими, ну і зрозуміло, що успішнішими в житті.
Активнішими. Повернемося зараз до роботи в міській раді фракції Б П П. Знаємо, ви запропонували запровадити дві тисячі сімнадцятий рік, назвати роком УПА, так? Чому?
В цьому році ми будемо відзначати сімдесятип'ятиріччя заснування створення УПА. І цей рік, якби зрозуміло, він і Верховна Рада проголосила роком УПА. І ми хочемо, щоб так і на рівні нашого міста, і ми і ми ще ми запропонуємо ще кілька цікавих доповнень до того, як відзначити, от, на мій погляд, непересічну подію в житті, ну, історії, скажімо так, нашого народу, нашого регіону, дуже близький. Тим паче, що не так багато вже залишилося свідків, учасників тих подій. Ці люди заслуговують на повагу. Тобто і для бюджету міста додаткове фінансування, да, матеріальної допомоги для них, на мій погляд, не буде, не буде зайвим.
Заплановані вже якісь конкретні заходи протягом року, чи як це має відбуватися?
Ми пропонуємо надавати матеріальну допомогу ось цим категоріям осіб, котрі віднесені до учасників або ветеранів ОУН УПА.
Чи ви... Угу.
Ось. І паралельно ми готуємо заходи, ми готуємо масштабну конференцію, ми готуємо кілька цікавих проєктів силами студентів історичного факультету, які додатково будуть робити і історичні експедиції, дослідження. Тому що ця проблема, як би ми не хотіли, був певний період на початку незалежності, коли всі активно кинулися досліджувати націоналістичне минуле, тему націоналістів, ОУН, УПА, а потім якось поступово це почало згасати. Тому треба це підтримувати, тематику досліджень.
співпрацювати. Ми співпрацюємо тісно із обласним архівом. Я думаю, скоро побачимо напрацювання з цього приводу.
З цього приводу, так, дякую. Ще таке одне питання, яке стосується роботи міської ради і генерального плану міста. На слуху, актуально, як вважаєте, наскільки він відповідає вимогам часу і чи відповідає, чи враховує всі потреби громадян, тернополян?
Однозначної відповіді на це питання, очевидно, не існує. Так, генеральний план потрібен. Так, генеральний план – це новий етап в розвитку міста. Так, генеральний план – це щось нове, відкриває нові можливості перед бізнесом, нові можливості в розвитку міста. Його треба приймати. Всі мають таке розуміння. Коли це питання актуалізується, всі стають, абсолютно всі стають знавцями генерального плану.
Так, кожен має що сказати і як...
Всі, всі стають, достеменно вам скажу, ми консультувалися з фахівцями. Так, приймати треба. Є дискусія. Є певні непорозуміння, кожен із депутатів на чиєму окрузі, це не тільки з нашої фракції, а й з інших.
А які питання найбільше обговорень викликають?
Тут я про них якраз і кажу, якщо депутат на окрузі, і в нього на окрузі, наприклад, якщо візьмемо, це вулиця Миру, де та сумнозвісна автомийка планується, то тільки генплан буде прийнятий, вона буде будувати. Тобто депутат на окрузі свідомо якби зацікавлений в тому, щоб якщо приймати генплан, то давайте з якимись змінами, які не принесуть шкоди репутаційної кожному із колег депутатського корпусу. Так само сумнозвісний стадіон на Злуки. Ми знаємо, там, де один із забудівників намагався його забудувати. Громада проти, депутат теж, але якщо буде прийнятий генеральний план, відповідно, це питання може вирішитися і, ну, в законний спосіб. Тому я, я звертаюся і до колег-депутатів, і бути уважними. Хай це буде дискусія, хай вона буде довшою, хай вона буде гарячішою, хай вона, хай вона просто буде. То це буде запорукою того, що громада міста отримає нормальний генеральний план без різних несподіванок, які потім повиникають. І зелені зони збережуться.
То треба, думаючи, приймати таке рішення і не, не зараз, ще трохи е, почекати чи як.
Ми готові його приймати зараз. Є кілька складних питань, які стосуються і представників нашої фракції, і інших. І в кожного на окрузі є якась проблемна територія. Ну, можливо, вона і, і правильно, тому що вона, якщо взяти до уваги, ну, будь-який об'єкт, якщо на, якщо на ньому є можливість розвинути щось, запропонувати якусь нову стратегію розвитку міста, то, можливо, навіть і парк перетворити на, на якийсь цікавий проект, котрий буде корисним для міста. Але якщо цього не знають депутати, цього не знає громада, Може, він і дуже хороший, але ми про нього не чули. А якщо ми говоримо про те, що це буде якийсь проект, а потім це буде черговий там заклад розважальний або, ну, або багатоповерхівка, то, ну, в принципі, ми, ми дискутуємо.
Як завжди, є нюанси, які треба врахувати.
Ми поки що дискутуємо, ми готові підтримувати генеральний план, ми розуміємо важливість генерального плану, але я хочу теж, щоб і тернополяни теж зрозуміли, чому він ще не прийнятий. Тому що є дискусія. І дискусія ця якраз і на користь тернополян. Однозначно.
Дякую. Дякую вам за розмову. Цікаво, ми обмежені в часі. За роз'яснення вам спасибі. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні у програмі «Про важливе» був Володимир Місько, голова фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» у Тернопільській міській раді та декан історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету. До зустрічі на телеканалі ін те бе.